Тому що вона має мене. Когда она ест.
Чому?
Потому что она добрее сто раз.
Особливою вона дозволяє малювати картини маслом, чи дозволяє вже там вчитися готувати, готувати смачно. Я вже навчився готувати смачні желейки.
Вона може допомогти у, у дуже важкій ситуації, може підказати дію, яку я не розумію.
Вона дуже працьовита. Мені так подобається, що вона працьовита. Я теж з нею працюю.
Що, що вона мене любить.
Ну, то, що вона одночасно добра і водночасно строга.
То, що вона лагідна.
Тому що вона працелюбна. То, що вона робить гарні дизайни.
Я думаю, що моя мама робить унікальне те, що коли їй боляче, вона там не плаче, не проявляє якісь негативні емоції, а вона сміється. Вона прям починає сміятися і обшучуватись цю ситуацію, і вона говорить, це її защитна реакція така.
Те, що вона дуже добре готує їсти, а ще вона психолог.
Усе. Коли вона гарно працює.
Бо вона мене любить.
Коли вона спить.
Чому?
Бо що вона любить спати. Вона мене дуже любить.
Вона дуже лагідна, дуже хороша і дуже вкусні завтраки готує.
Вона добра, чарівна ем, і ласкава.
Блондинка, ніжна та ласкава.
Чудова, ова, білосніжна та
та прекрасна.
Що вона дуже гарна, мила і прекрасна.
Радісна, смішна і весела.
Вона в мене гарна, мила, красива.
Добра, щедра, мила.
Моя бабуся гарна, ласкава. Вона гарна, вона ласкава, вона добра. Вона ніжна, лагідна, добра.
Мила, красива, тепла.
Вона гарна, дуже любить мене, вона найкраща. Добра, чесна і гарна.
Вона гарна, добра, працьовита.
Красива, лагідна, весела.
Дуже красива, дуже в мене любить, і я її дуже люблю.
Добра, лагідна, весела.
Вона добра і ласкава, і мила. Вдячна, привітлива, ласкава.
В неї була б суперсила всіх там закохувати, тому що вона дуже добра, мила, і вона мені завжди допомагає.
Вона б готувала їжу на три дні, а потім відпочивала.
В неї була суперсила вітер. Природу оживляла, що і вона робила, щоб розцвітали квітки.
Делать магические глаза, чтобы всегда за мной следить.
Супер вкусно готовить. Вона б допомагала всім, тому що вона добра.
Вона б могла всіх людей зробити щасливими.
Я б хотіла, щоб у неї була суперсила а, останавливати время, того що, е, типу, вона б зробила щось плохе, і потім а, поміняти це, ну, остановити время і все поміняти.
Літати та стріляти із очей вогнем.
Была сила доброты, потому что люди достаточно добрые.
Лазить по стенам и, и стрелять паутиной, поскольку поскольку это суперспособность Человека-паука.
Щоб це була дуже швидко робити всі справи, тому що це для неї було б дуже-дуже корисно.
Я хочу, щоб моя мама замедляла время. Тому що, когда что-то увидел, <laughs> надо разглядеть и замедлить, и замедлить время.
Невидимость.
А що б вона робила, якби у неї була така суперздібність?
Ми б з нею грали в прятки.
Лазер из глаз.
А чому?
Я даже сам знаю. Э, чтобы если я появлялся в банк или во что-то другое в музей и захотел что-то украсть, стену мама прожгла и полиция, алло, алло.
Я тебе дуже люблю.
Ти моя солнышко.
Роби уроки.
Я тебе дуже сильно кохаю.
Молодець, мабуть.
За що вона тобі її каже?
За те, що, за те, що я добре щось роблю.
Ти моє сонечко. Зроби щось.
Будь доброю.
Что надо убраться в комнате.
Що ти прибираєшся?
Да.
Старайся. Я тебя люблю.
Есть хочешь?
Тебе люблю. І що вона мене нікому не віддасть.
Убери в комнате.
Не делай это.
Ти не робиш?
Що вона, напевно, мене любить та, можливо, не пам'ятає про які- про якісь обов'язки.
Я тебе люблю.
Ласкава, мила, турбується про мене, любить мене. І все-все хороші, і всі-всі хороші слова.
Я тебе люблю.
Найкраща, любима, а, добра, а, наймиліша, найгарніша, сама люба, а, е, дуже, дуже любима.
Що, що я її люблю. Моя любима мамочка. Дуже велика. Я навіть не можу словами описати, як я люблю свою маму, бо я її так люблю сильно, що я не можу зараз сказати це.
Я тебе дуже люблю, мамо.
Ти в мене сонечко, ти дуже гарна. Ти дівчинка.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю. Я тебе дуже люблю.
Ну, я тебе люблю. Я тебе люблю.